Привіт! Сьогодні я розкажу про три звички, які варто сформувати в дві тисячі двадцять третьому році. Це дуже прості звички, але які дійсно можуть змінити життя. І звичка номер один – це робити першою ту справу, яка найбільше викликає думок. Тобто робити ту справу, про яку ви найбільше думаєте. Це може бути якась дрібничка, це може бути щось більш важливе, але якщо ви про нього думаєте, воно тягне вашу енергію. І це може бути щось зовсім маленьке, наприклад, як помити посуд, чи поскладати якісь речі, або щось більш глобальне, наприклад, подати податкову декларацію і зробити якесь завдання по роботі чи навчанню. Коли ми не робимо справу, про яку думаємо, вона тягне постійно нашу енергію, і це впливає на ефективність стосовно інших завдань. Наприклад, коли ви думаєте, що вам потрібно помити посуд, але зараз є справа більш важлива, ви її відкладаєте, ви робите начебто більш важливу справу, але робите її довго через те, що все одно з'являються думки, що ой, в мене ж не помитий посуд, і це викликає у мене дискомфорт. Тому намагайтеся робити справу першу ту, про яку найбільше думок, навіть якщо це малесенька дрібничка. Ви помітите, як це сильно впливає на ваш настрій, на вашу продуктивність стосовно інших сфер життя. Наступна звичка, яку потрібно розпочати в дві тисячі двадцять третьому році, це вести щоденник своїх думок. Тобто такий щоденник рефлексії. Ведення такого щоденника – це ефективна техніка, яка застосовується під час когнітивно-поведінкової терапії. Коли ми записуємо якісь свої думки, переживання на папір, рукою особливо, то ми неначе зі сторони дивимося на ситуацію і не поглиблюємося в неї. Також ми можемо побачити якісь дрібнички, якісь нюанси, які, коли ми просто прокручуємо собі в голові, вони не з'являються. Але коли ми починаємо писати, зовсім по-іншому сприймається якась ситуація. Та ви можете звернути увагу на якісь такі деталі, на які раніше не звертали свою увагу. Це здається важкою справою, оскільки потрібно взяти, сісти, написати, витратити на це час. Але насправді це потрібно робити тоді, коли ви відчуваєте, що у вас якісь сильні емоції, сильні переживання, або ви помітили якийсь шаблон своєї поведінки, який хочете змінити. Коли ви почнете вести ось такий щоденник думок, щоденник якихось подій і свій аналіз цього всього, ви побачите, які є у вас шаблонні дії, шаблонні реакції на певні ситуації. Якщо ви цю ситуацію хочете виправити, то ось такі роздуми, аналіз, оцінка того, що відбулося, дуже допоможе це виправити. Якщо ми, наприклад, візьмемо сферу фінансів, то ви можете записати свої думки стосовно певної ситуації. Наприклад, вам було шкода витратити гроші на якусь річ. І ви починаєте записувати, чому саме мені так було шкода це витратити, які думки при цьому виникали, які спогади, можливо, або, можливо, коментарі інших людей, і які емоції це викликало. Потім ви зможете проаналізувати, яка ж була би більш логічна думка, або більш логічне ставлення до цієї ситуації, або більш ефективна дія. Як краще вести записи? По-перше, потрібно записати ситуацію, описати, що відбулося. Наступне – це описати свої емоції, що ви відчували.
Третій етап – це більш логічне обґрунтування того, що сталося і як можна було б інакше, або як би ви хотіли зробити інакше в цій ситуації, або як би інакше ви хотіли себе почувати в цій ситуації. Третя звичка, яку варто розпочати в дві тисячі двадцять третьому році, це навчитися mindfulness медитаціям. Я багато розказувала на своєму каналі, ви можете знайти курс mindfulness медитації, який можете безкоштовно пройти, потренуватися, помедитувати, зрозуміти, для чого це, які переваги такої активності. Ефективність mindfulness полягає в тому, що ми вчимося створювати певний проміжок часу між нашою думкою, емоцією та безпосередньо дією. Коли ми зважено можемо проаналізувати, що нам потрібно зробити. Наприклад, коли ми знаходимося в стресі і часто реагуємо на стрес тим, що ми заїдаємо ці емоції, то коли ми практикуємо mindfulness, ми вчимося замість їжі справлятися з такими станами за допомогою якихось інших дій. Як це працює? Наприклад, ми відчуваємо тривогу і зазвичай ми йшли, наприклад, до холодильника, брали якусь їжу, заїдали і нам начебто ставало легше. Коли ми практикуємо mindfulness, ми розвиваємо префронтальну кору головного мозку. Вона дозволяє нам проаналізувати ситуацію перед тим, як зробити якусь дію. Відчуваємо тривогу, ми розуміємо, що зараз я відчуваю тривогу і зазвичай я йду і їм. Але я розумію, що це мені не допомагає, це шкодить моєму здоров'ю, це шкодить моєму емоційному стану потім, оскільки я відчуваю потім почуття провини, наприклад. Тому я зроблю інакше. Я там, наприклад, піду, прогуляюсь на вулиці, або я подзвоню родичам, або друзям, або близькій людині, і таким чином я позбудусь цієї тривоги. Створити ось такий проміжок між думкою та дією допомагають саме mindfulness медитації, які, як я вже зазначила, тренують префронтальну кору головного мозку. Дійсно, тренують як м'яз. І це доведено тисячами досліджень, які підтверджують, що ось такі mindfulness практики, вони дозволяють людині дуже ефективно і продуктивно справлятися з якимись ситуаціями, які раніше визивали тривогу, стрес, занепокоєння. Mindfulness вчать такій безпристрасній спостережливості за своїм станом, за своїми емоціями. Коли ми розуміємо, що зараз відбувається в тілі, що відбувається з нашими емоціями і як ми можемо діяти для того, щоб собі допомогти. Найкращий для нас спосіб. Тобто це не якась магія, не якась езотерика, це більше про те, що ми вчимо наш мозок діяти так, як більш ефективно для нас, а не користуватися якимись шаблонними, раніше завченими схемами взаємодії з певними ситуаціями. Окрім того, що курс медитації в мене є на каналі, ви можете в будь-який час розпочати його, попрактикувати медитації. Я також хочу вас запросити на мій особистий курс, коли ми будемо практикувати mindfulness, зустрічатися онлайн на такій коуч медитації, консультації, будемо разом медитувати, будемо обговорювати потім у невеличкій групі до десяти людей про те, що відчували, що не виходило, які були страхи, Чи вдавалося зупинити потік думок і не поринати в цей потік? Тобто ми будемо робити все для того, щоб навчитися взаємодіяти зі своїми емоціями, зі своїми думками. Лінк на цей курс я залишу під цим відео, і ви зможете перейти, подивитися детальніше, з чого він складається і який результат ви отримаєте після цього курсу медитацій. Я можу сказати, головний такий результат – це те, що ви зможете зупиняти метушню думок, ви зможете зупиняти тривожні думки, які провокують якісь негативні емоційні стани. Сподіваюся, що ці поради були для вас корисними. Якщо так, то ставте лайк, коментуйте це відео. Якщо ви пробували такі звички, ви їх практикуєте, або у вас є якийсь інший свій досвід того, як можна вдосконалити своє життя, діліться цим в коментарях, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей. Пока!